Друзі, привіт! Маю знову свіженький автомобіль на продаж. Це Renault Kadjar дві тисячі двадцятого року. Як ви бачите, це фейсліфт. Це від попередника інший бампер, також є змінені декорації салону. Автомобіль тільки приїхав. Це один і п'ять дизель з автоматичною коробкою передач. Тут стоїть семиступенева з мокрим щепленням. Автомобіль на сімнадцяти дисках в такому гарному вигляді, бо тому що білий колір пасує цьому автомобілю. Зараз вам покажу його детально. Пробіг автомобіля складає сто п'ятдесят тисяч. Він пробивається весь по Renault, можна пробити всю сервісну історію. Також покажу витяги з аукціону, кому буде цікаво, подивитися. Зараз вам покажу детально її по кузову, товщиноміром. Так, дивіться, вікно дві тисячі, оригінальне дві тисячі двадцятий рік. Е, є передня камера, яка розпізнає знаки, також є асистент контролю руху по смугах, є датчик дощу, датчик світла. Зараз пройдемося товщиноміром. Бампер в гарному стані, він без висічки. Є противотуманні фари, також є омивачі фар. Тут є денні ходові вогні, це оптика ксенонова. Зараз одну секундочку. Автомобіль, до речі, не полірувався. Так, ми маємо капот сто сорок два. Капот в гарному стані, тут де-не-де пилюка посідала. По кузову автомобіль в збереженому стані. сто двадцять дев'ять, сто сорок п'ять, сто двадцять чотири. Дзеркала тут електричні, як ви бачите, вони з підігрівом. Також є хромова така накладка зверху. Є безключовий доступ. Так, сто двадцять шість дверка. Диски титанові, верніше легкосплавні, в гарному стані. Тормозні без виробітки. сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто шістнадцять. Це пластик. Задній бампер в гарному стані. Є фуркоп автомобіля. Оптика тут діодна задня. сто сорок, сто тридцять дев'ять, Пластик тут в гарному стані, трошки темно на вулиці, але він без пошкоджень. Рулета автомобіля присутня. Також тут двойне дно. І є клей, компресор. Запаски в них, ну, скільки в мене було автомобілів, запаски я не мав ніколи. Ну, не було ніколи в Каджарі. Багажне відділення в непоганому такому стані. Як ви бачите, оптика діодна, вона засвічується, коли відкриваєте. сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто три. Автомобіль має AdBlue, бо це Євро шість двигун, ну і двадцятий рік, звичайно. Диски, резина в непоганому стані. Так, сто тринадцять, сто двадцять сім, сто сорок чотири, сто вісімнадцять, сто сорок два. Карти дверей без подряпин. Сидіння пасажира в гарному стані, як ви бачите. Є накладки такі пластикові на порогах. Коврички в ідеальному стані. Панель без подряпин. Також дуже часто буває, що бардачки поцарапані, що ставлять, тут все в гарному стані. Є підігріви, також електричний ручник і круїз. Е, відрізняється від попередника, бо це рестайлінгова модель, фейсліфтова, тут інша мультимедіа і керування кліматом також по-іншому. І карти дверей мають чуть-чуть змінену модифікацію. Задні карти дверей теж в гарному стані. Пороги, ну це грязь. Тут все, арки не висічені, дуже буває часто, що побиті від ремнів. Він-код, можете перевірити всю інформацію по Рено собі. Тут все в ідеальному стані. Сидіння теж збережені. В них дуже рідко хтось буває, що їздить і зі сторони пасажира, і ззаду, бо тому що ці машини вони всі з лізингу, їх використовує в більшості один водій. Ззаду теж зліва все, все збережено. Тут без подряпин, без царапин. Все збережено.
Чотири склопідіймачі, дзеркала електричні, складуються, також вони з підігрівом, блокування вікон задніх. Е, в попередника тут керування дзеркалами, ну вони зробили вже так стильніше. Тут все по оригіналу, так як ви бачите, я вам показав товщиноміром, все в оригінальній фарбі. Це еко-режим, це щоб коли ви їздите, щоб автомобіль не розганявся на великих оборотах, це система відключати систему старт-стоп. Сидіння водія, можна сказати, в ідеальному стані на сто п'ятдесят тисяч. Ну, це стандартно, воно присутнє з маленьким пробігом навіть, тому що на них хтось сидить. Ось застеляли коврики тут трошки грязно, понасипали, але тут коврики в гарному стані. Кермо як нового автомобіля, як ви бачите. Зараз вам покажу так, сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу. Він-код я вам показав. Потрібно підкачати шини, бо світить, що тиск в трьох шинах занизький, бо на вулиці холодно. З цієї сторони ви керуєте круїз-контролем, з цієї сторони меню, тут мультимедія. Також є навігація. Є навігація, працюють всі маленькі вулиці. У нас містечко маленьке, але вулиці працюють. Є е, клімат-контроль є, підігрів є, я вам показав. Також підігрів сидінь є. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.